У боті Автопрофі додана можливість керувати своїми автомобілями. Для цього потрібно тиснути кнопку «Моє авто». На головному екрані відображається, скільки автомобілів у продажу і скільки авто продано. Подивимося, які автомобілі зараз у продажу. Натискаємо кнопку «Подивитись». Тут бачимо список автомобілів, ціну продажу та відсоток відхилення від ринкової вартості. Якщо колір зелений, ціна нижча за ринок. Якщо червона, ціна вища за ринок. Якщо потрібно змінити ціну автомобіля, наприклад, вибираємо авто, де ціна вища за ринок. Натискаємо на ціну автомобіля. І тут ми бачимо рекомендовану ціну. Натискаємо або вказуємо свою ціну. Міняти ціну можна лише один раз на день. Кнопка «Змінити ціну» і ціна нова зберігається. Якщо напроти авто є іконка П, це означає, що авто стоїть на майданчику Planetavto. Якщо хрестик, зараз ми знайдемо таке авто, то це авто додано тільки на сайт, і його можна видалити з сайту, зняти з продажу. Натискаємо на хрестик і підтвердити видалення. Видалити авто. Авто буде зняти з продажу з сайту Planetavto. Перейдемо в меню «Продані авто». Кнопка назад, кнопку «Подивитись». Тут відображаються автомобілі, ціна продажу та дата продажу. Сподіваємося, що нове меню буде вам корисно. Вдалих вам продажів. До побачення!